У п'ятницю 15 листопада дощі та мокрий сніг пройдуть по всій території західних областей. Вночі від 2 морозу, вдень до 6 тепла. Дощі та мокрий сніг, за прогнозами синоптиків, вкриватимуть і північні та центральні області. Від нічних -1 вдень потеплішає до +4. Південне небо буде вкрите хмарами впродовж цілого дня. У Криму дощитиме. Стовпчики термометрів від нічних -1 піднімуться вдень до +8. На сході хмарне небо триматиметься зранку до пізнього вечора. Температура повітря вночі від -1, вдень до +5. На заході у суботу, 16 листопада, очікується переважно хмарна погода. В Івано-Франківську та Чернівцях цього дня ясно. Від нічних -1 вдень температура повітря прогріється до +9. Хмари на небі впродовж дня спостерігатимуться на півночі та в центрі, від 0 вночі до +7 вдень. На півдні країни хмарно з проясненнями. Температура в регіоні вночі від 0, вдень до +7. Похмура погода на території східних областей буде триматися цілий день. Стовпчики термометрів рухатимуться в діапазоні від -1 вночі до +4 вдень. За прогнозами синоптиків, у неділю 17 листопада на заході переважно ясно. У Львові та Чернівцях невелика хмарність. Нічна температура від -1, денна до +9. Мінлива хмарність у Сумах та Полтаві. На території решти північних та центральних областей спостерігатиметься ясне небо від 0 до 9 тепла. У південній частині країни хмарно з проясненнями, від 1 морозу вночі до 9 тепла вдень. На сході переважно ясно. В Харкові цього дня має бути хмарно. Найнижча температура вночі від -3, найвища вдень +6.